Минулий рік став ще одним випробуванням для освітньої галузі після пандемії ковід дев'ятнадцять. Повномасштабне вторгнення російських військ на територію України зруйнувало усі щасливі плани, а навчання наших дітей стало на паузу. З якими викликами довелося зустрітися освітянам та школярам, як зараз учні допомагають українським воїнам та що змінилося за цей навчальний рік. Про це поговоримо з директоркою одного з освітніх закладів Борисполя Іриною Панкявічене. Вітаю вас, Ірина Анатоліївна.
Доброго дня.
Ми з вами не дарма зустрілись в освітньому закладі, адже ви є не лише депутаткою Бориспільської міської ради, а й в першу чергу директоркою освітнього закладу. Чи можете ви назвати його своїм другим домом?
Навіть першим. Я можу назвати заклад освіти, який очолюю своїм першим домом, тому що мені здається, що більшу частину не тільки дня, а свого життя я проводжу саме в стінах закладу освіти. Віддаюся сто відсотків своїй роботі, яку я дуже, дуже люблю. Дуже люблю дітей, роботу і взагалі все, що з нею пов'язано.
Наразі ми живемо в умовах повномасштабної війни від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Як взагалі, на вашу думку, з вашої сторони, ця війна вплинула на наших дітей?
Ну, згадую двадцять четверте лютого, начебто був звичайний ранок, але незвичайний був тим, що ми отримали про вторгнення. Ми ще не знали толком, що це, але ми почули таке страшне слово «війна», яка увірвалася до всіх, поки ще всі спали. Спочатку було страшно, але страх тривав недовго. Ми просто зібрали всі свої сили і ми домовилися, що перше – це повинна бути дисципліна, ніякої паніки. Всі вчителі, майже всі вчителі вийшли на роботу. Дітей ми відправили на дистанційне навчання. Два дні, це двадцять четверте двадцять п'яте, ми дітей зразу перевели в дистанційний формат навчання. І все-таки багато колег прийшли в заклад, сідали, проводили уроки дистанційно. Хто жив далеко, то в телефонному режимі ми дозволили працювати з дому. Але в перші дні в нас не було такого, що хтось далеко виїхав і взагалі не було ніякого зв'язку. Якось так у нас у закладі не було такої тривоги. Я ще раз наголошую на тому, що в такі моменти має бути чітка дисципліна. Можливо, я про це знаю, тому що я пережила Чорнобиль. Я сама із Чорнобиля, і коли була евакуація в вісімдесят шостому році, то там так само казали, без паніки, все спокійно. І ну, вже трошки ми знаємо, що паніка в такому випадку вона дуже заважає.
Звичайно, що у нас була чітка координація з управлінням освіти, з міською радою, тому що всі команди, які давалися звище, військова адміністрація, ми все намагалися виконувати, і все в нас було чітко. Звичайно, видавали накази, накази були різні, виконували все, що необхідно було, але освітній процес ми не призупиняли, тільки призупиняли на канікули, коли відправляли дітей. Тоді в березні ми трошки змінили режим роботи школи, але вже з двадцять восьмого березня ми знову-таки приступили до навчання за дистанційною формою і благополучно закінчили навчальний рік.
З якими викликами цьогоріч довелося зустрітися, стикнутися?
Ну, звичайно, самий головний виклик – це сигнал повітряна тривога, і це той сигнал, який змушує нас припинити заняття і е, відвести всіх дітей в укриття. Е, на жаль, на жаль, ми ще живемо під час таких тривог, і е, навіть сьогодні вже ми відчули, що така тривога була. Діти вже привикли, діти нормально реагують, організовано, вони зразу беруть свої рюкзачки, в них є тривожні рюкзачки, от, де є саме необхідне, і спускаються в укриття, чекають повернення на урок. А так, виклики, все життя налаштовано, харчуються діти. І ще одне у нас виклик є те, що виключається світло. Це теж дуже серйозний виклик, але я думаю, що ми його переживемо. Найтяжче – це повітряна тривога. А з світлом ми вже прилаштувалися, навіть є лампи у дітей, якими вони користуються. І на уроках, якщо, наприклад, вісім ранку ще темно, або ж сімнадцята година, друга зміна, так темно, то діти вже мають свої лампи і вони користуються їм. От. А от саме під час повітряної тривоги, звичайно, хотілося б, щоб таких тривог не було, щоб діти мирно навчалися.
Як найменші реагують на повітряні тривоги, на те, що потрібно йти в укриття?
Найкраще. Найменші діти, ну ви знаєте, вони всі однаково реагують. Звичайно, що вони знають, що це є небезпека. Співають. Гімн України співають, «Ой у лузі червона калина» співають в укритті. Я навіть сама заходила туди, декілька разів записувала, як вони там перебувають.
Чи з'явилися у вас в колективі або серед учнів люди, які внутрішньо переміщеними особами стали?
До нас у школу потрапили діти з Бучі, з Гостомеля. Це були перші внутрішньо переміщені діти, які лишилися без домівок, і взагалі школа була зруйнована. Тобто ми зразу зустріли цих дітей, ми їх приєднали до наших класів, і вони так само навчалися з нашими учнями дистанційно.
Чи збільшилась кількість учнів через внутрішньо переміщених осіб?
Ну, ви знаєте, не скажу, що збільшилось, так як ми планували, скільки учнів було по мережі, так у нас і є. Чому не збільшилось? Тому що є такі учні з наших, які поїхали за кордон. І тому виходить, що ми не пішли на збільшення, а у нас зараз трошки більше ста осіб займаються за кордоном, але із них вони не полишають наш заклад, вони навчаються дистанційно, деякі перейшли на сімейну форму навчання, навчаються самостійно, але практично всі під'єднуються до нашого класу, і якщо не співпадають зміни, то вони просто заходять пізніше, виконують завдання, надсилають, тобто не залишають наш заклад, вони всі обіцяють повернутися, вже потрошку повертаються. От всі старшокласники приходили, вони бачили, що ми виконуємо певні завдання, вони долучалися, допомагали і просили, дайте нам якусь роботу, ми хочемо теж допомагати. Вони на, на рівні з нами, з дорослими, працювали в школі. Ну, це була така робота, це було волонтерство, це були, е, під, це були продуктові набори, ми фасували, діти допомагали фасувати оцей тальк, який має антибактеріальні властивості, то вони для наших воїнів пакували ці баночки, розпаковували. Тому діти на рівні з нами працювали. На Великдень діти готували військовим великодні кошики і так само розвозили і вітали зі святом. Ми працювали на кухні, ми виконували певні завдання приготування їжі. От, і весь мікрорайон наш теж відгукнувся, дуже багато консервацій, дуже багато продуктів приносили і просили передати все, все, що просили передати для наших воїнів, все буквально приносили в заклад і просили, будь ласка, передайте, будь ласка. Не було, навіть мовчки приходили і сказали, дайте нам будь-яку роботу, бо вдома сидіти неможливо, ми хочемо працювати, ми хочемо допомагати. І на кухні у нас довгий час ми працювали на кухні, готували саме от страви для наших солдат. От, такі у нас були обов'язки. Але паралельно ми давали уроки. Тобто в нас процес не порушувався ні в якому разі. Уроки уроками, заготівля заготівлею, волонтерство волонтерством. Діти так само паралельно після уроків вони приходили, теж робили свою роботу на рівні з нами. Це подяки ще з чотирнадцятого року. У нас волонтерство було з чотирнадцятого року одним із самих таких найголовніших напрямків, тому що недаремно ми і є таким ліцеєм. І дуже було приємно отримувати ці подяки від гарнізонів, від батальйонів, від просто волонтерів. Їх було дуже багато, не буду їх називати, але ми з ними співпрацювали і завжди допомагали. Ми працювали з, звичайно, волонтерським об'єднанням «Перемога», потім ми працювали з волонтерським об'єднанням «Свої» і волонтерське об'єднання «Тільки вперед». Ну і також допомагали і співпрацювали з тими, хто потребував якоїсь допомоги. Наприклад, є якесь звернення, щось зібрати, якусь допомогу, щось зробити, то ми навіть не питали, кому, не задавали таких питань. Якщо до нас зверталися волонтери, ми завжди всі акції підтримуємо і збирали таким чином всі разом всі заклади міста термобілизну, ліки, вітаміни, саме от чай, лімони, коли там пішли морози, то ми долучалися до всіх, хто звертався, хто потребував допомоги. Ну, добрий день, діти, ще раз. Ось саме готуємо нову акцію, збираємо, ще дозбираємо препарати, тому що частково ми вже передали, велику частку передали, от, але все одно ще приносять нам і діти, і батьки, тому ми вирішили іще зібрати, допакувати і відправити на фронт для наших воїнів. Ось саме тут працюють наші лідери самоврядування з педагогом-організатором. Ну, я вам хочу сказати, що в нас потужно працює самоврядування учнівське. Вони нас розуміють як ніхто, і вони такі самі, як і ми. Можливо, ми, ми і є тим вогником, який запалюємо їх, і вони нам відповідають. Які акції б ми не проводили, вони завжди приєднуються. І я хочу сказати, що не тільки це вчителі, це вся учнівська спільнота, і батьківська спільнота, і ну, хто є у нас учасниками освітнього процесу, це вчителі, учні, батьки. Вся ця категорія у нас бере участь, коли ми проводимо якісь заходи. Батьки так само, тому що, ну, що ми одні можемо? Ми, ми завжди кажемо, іде така акція, ми збираємо те-то, те-то, всі підключаються, і ми потім це все, ну, формуємо, відправляємо. Е, звичайно, що ми знаємо, ми впевнені, куди воно потрапляє, це не просто так, що віддали і все. Ми довіряємо тим волонтерам, яким ми даємо те, що вони потраплять саме тим хлопцям, яким воно повинно бути. І діти на рівні з нами. В них дуже гарно працює комісія милосердя. І я сьогодні вас заведу, я познайомлю з нашим самоврядуванням, ви побачите їх. І саме коли ми ліки збирали, то діти нам допомагали їх всіх фасувати Розкладати по категоріям, по захворюванням, там, по медичним цим. Разом медсестра керувала, ми разом стояли, а діти поряд з нами все прописували, все робили, все складали, пакували. Тобто вони в нас молодці. І вони проводили під час війни, вони весь час проводили онлайн різні флешмоби, різні конкурси. У нас паралельно от йшла навчальна діяльність і паралельно йшла виховна робота. Діти весь час проводили якісь флешмоби.
Не можу не згадати, і це ні для кого не секрет, що ви не тільки директорка ліцею, ви ще є депутаткою Бориспільської міської ради. Як працювалось і працюється досі під завивання сирен?
Як депутату?
Так.
Ну, ви знаєте, працюється, як і працювалося. В чому зараз є, ну, не, не виклик, це не виклик, це просто наше буденне життя. Я створила групу з мешканців свого округу, і у нас є група нашого ліцею, Viber-група, і є група Viber мешканців мого округу. І одним із завдань моїх це вчасно передати сигнал тривога і відбій повітряної тривоги.
Щодо роботи депутатської на окрузі, то, на жаль, протягом цього року нам не вдалося зробити дуже багато того, що було заплановано. На жаль, не проведено жодного капітального ремонту доріг, але я впевнена, що після нашої перемоги ми все зробимо і відремонтуємо наші дороги, і буде в нас бігова доріжка навколо озера Гульківка, і буде в нас там воркаут, спортивна площадка для того, щоб молодь могла займатися спортом. Все ми зробимо після нашої перемоги. А цього року дуже багато було звернень від мешканців щодо отримання матеріальної допомоги. Всі звернення були задоволені і люди матеріальну допомогу отримали. Ну і також проводилися аварійні ремонтні роботи, поточні роботи, ті, які були на часі наразі. Тобто тримаємося і після нашої перемоги ми все зробимо.
Це перші дні війни, коли наш заклад почав виконувати завдання військово-цивільної адміністрації. Ну, бачите, в очах страху нема. У нас ентузіазм, ми були готові робити тільки на перемогу. Тільки на перемогу. От. Ми збирали речі е- тим, хто постраждав, кого не було речей, кого будівлі були розбиті. Ось великодні кошики, які готували діти для воїнів, це цьогорічні. Ну і хочу сказати, що на сьогодні восени, коли було вирішено відкрити пункт незламності, то в нашому закладі одному з перших почав працювати пункт незламності. І ось тут ми всі стоїмо відповідальні за роботу нашого пункту незламності. Ми зразу написали наказ, розподілили, хто коли є відповідальний за яку роботу. У нас у закладі, ну, як і у всіх закладах освіти, розвивається профільна освіта в старших класах. І дуже приємно, що саме цього року ми набрали вперше клас військово-спортивного профілю.
От, хлопці, дівчата, які мали бажання йти в цей профільний клас, вони мають дуже багато годин захисту України, предмети і фізкультури, строєва підготовка. І так у нас керівник потужний Григорій Маліченко, який козацькі забави у нас організатором є, і саме цей клас, він з ними проводить дуже цікаві заняття. Це вперше, і у місті в нас єдиний такий поки клас. Ми плануємо розвивати цей профіль.
І специфіка цього класу саме в тому, що є додаткові заняття от саме з патріотичного виховання.
Так, так. Саме з патріотичного виховання, військово-патріотичного виховання.
Чи подобається це дітям?
Подобається. У нас є такі, ну, вже певні відео ми знімали, щоб показати, щоб вони самі себе побачили, як вони, як вони проводять строєву, як вони взагалі спілкуються, як вони, ну, керуються з цими макетами військовими. І взагалі у нас є така, є такий план, у нас є приміщення окреме на території школи, і ми б хотіли, щоб зробити там саме такий комплекс. І щоб саме в ньому були класи військово-спортивного напрямку, щоб було підлаштовано під це. От тоді б, і щоб ще такий був, знаєте, плац, де діти б могли пошикуватися і розпочинати свій робочий день саме з шикування, з лінійки, щоб це вже було так натурально і щоб воно було, ну, цивільно. От є такі у нас плани, дай Бог, щоб закінчилась війна, щоб були кошти і щоб цей план втілився в життя. Це наш музей історії та краєзнавства, музей історії нашої школи і е, маленьке приміщення, але дуже багато матеріалів тут зібрано. І коли у нас була сторінка про нашого випускника Василя Севастьяна, який загинув в Афганістані, е, потім сторінки нашого музею перемістилися з чотирнадцятого року воїни АТО. І вже тепер нова сторінка нашого музею буде – це випускники школи, воїни Збройних сил України. Така була у мене ідея цікава – розказати про це все, розказати, як ми прожили цей нелегкий для нас рік. І коли я побачила оголошення від видавництва «Альфа-Віта», вони починають формувати таку збірку, яка називається «Науковці і освітяни незламні у війні». Ну, ви знаєте, що у будь-якому видавництві це все не безкоштовно.
Тому мені пообіцяв і допоміг Володимир Ілліч Шалімов. Він підтримав цю ідею, сказав, ви обов'язково повинні розказати про роботу свого закладу. Ось ми маємо зараз макет цієї сторінки, яка піде в друк уже в цьому році. Це саме про роботу і навчання нашого закладу в цей нелегкий для нас, для всіх рік. І ми його так і назвали «Нові реалії життя». Бориспільський ліцей «Патріот» є правонаступником Бориспільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер три. Чому саме «Патріот»? Тому що у нас патріотичне виховання, воно в нас було постійно. Якщо взяти такий захід «Козацькі забави», то саме в нашому закладі, от в цьому році нашим козацьким забавам буде вже тридцять років. З дев'яносто третього року, тридцять років підряд, іде е, цей захід. Він один із найулюбленіших серед усіх, хто знає про цей захід. Це дуже патріотичний захід, це такий захід, який згуртовує всіх. І, на жаль, з двадцятого року, коли почалися карантинні обмеження, ми не змогли прийняти всіх бажаючих подивитися цей заклад. Ну і в цьому році війна. Але навіть незважаючи на карантинні обмеження і на війну, ми проводили цей захід. Ми міняли формати, ми розмежували в часі, ми дивилися за повітряними тривогами, і все-таки ми його проводили. Навіть в цьому році ми онлайн, але все одно його провели, цей захід. Тому, коли постало відповідно до нового закону про те, що ми маємо стати ліцеєм, а не школою, і коли треба було обирати назву нашого ліцею, то ми зібралися колективом, і у нас було подано на обговорення майже п'ятдесят назв. п'ятдесят. Із п'ятдесяти назв більше набрало все-таки «Патріот». Оце в цьому все. Любов до батьківщини, любов до, до свого, до всього, любов до ближнього, любов до матері, до, до будь-чого. І наш патріотизм, оцей небайдужість оця до всього, ми вирішили, що ми маємо тільки так називатися.
Чи думали ви вже, що зробите одразу після перемоги України над російськими загарбниками? Що це буде?
Ну, навіть не знаю, що це буде. Звичайно, радість буде, радість буде зі сльозами на очах, тому що дуже, дуже боляче за тих, хто не дійде до цієї перемоги. І якщо це буде перемога, то вона буде шляхом тим втрат, втрат наших найкращих героїв, яких ми ховаємо щодня. До речі, ми зараз ведемо таку сторінку, дивимося, хто з наших випускників школи воює. п'ятдесят чоловік, це точно ми знаємо, що наші випускники воюють. І ось, на жаль, є такі випадки, як Бакал Богдан Вікторович, Боброєнко Василь Васильович, Кузьменко Олександр Миколайович.
Харламов Сергій Борисович і Роговський Олег Цезаревич, якого ми вчора ховали, це є випускниками нашої школи. Але рубрику ми ведемо «Герої не вмирають». Ми пишаємося нашими випускниками, ми знаємо, що їх дуже багато з нашого закладу освіти е, саме на війні. От, тому що, що, яка буде реакція? Я не знаю, звичайно, буде радість, але якою ціною? От. Я думаю, що перемога буде за нами, а там ми будемо працювати, будемо навчатися. Діти в нас хороші, діти нас розуміють. Діти – це наше майбутнє. І ці хлопці загинули заради щастя наших дітей. То ми маємо бути надійним тилом для всіх Збройних сил України. Слава нашим героям і слава Україні!
Героям слава! Я вам щиро вдячна за нашу розмову, за ваш виділений час. Я бажаю якнайшвидшої перемоги і мирного закінчення цього навчального року.
Дякую. Всім нам перемоги!